Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Ласкаво запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Здоровенькі були, малята.
Здоровенькі були малята, усім величезні вітаннячка. Мяу.
А ви подивіться, який у нас сьогодні кицик тільки гарний, і причесаний, і з бантиком, і взагалі от кицик гарненький сьогодні прийшов до нас на програму.
А здогадайтесь, чому я такий гарненький сьогодні, а?
Кицику, та не кажи, ти завжди гарненький.
Ну, завжди.
Так, дійсно.
Ну, дякую, дякую. Але сьогодні я не просто гарненький.
Так, дійсно, кицику, ти не вигадуй, тому що у нашого котика кицика вчора було професійне свято.
Угу.
Правильно? І тому він веселився, святкував вчора.
Правильно, правильно. Угу. Вчора був Міжнародний день котів. Мяу.
Правильно.
І мені ще подарували багато-багато подарунків. Знаєте, що мені подарувала тітонька Марина?
А давай, кажи, розповідай, як ти святкував, які тобі подарунки е, презентували вчора, тому що нам з малятами цікаво дізнатися це все.
Угу. Зранку я проснувся, а тітонька Марина мені подарувала мишку, яка сама бігає туди-сюди, туди-сюди. <laughs> А потім ми зібралися з друзями і цілий день їли і пили сметанку, молочко. Нам було так весело. А потім ми ганялися за мишками. <laughs> Такий чудовий день. У мене ще ніколи не було такого чудового дня. Мяу.
Кицику, а я ще хочу дізнатися про твоє свято.
О, ну то, то, то запитуй, запитуй, що ти хочеш.
Так, і я, і, і я ще знаю, що в, на планеті проживає шістсот мільйонів котів. Я уявляю, яке це було свято. Всі коти з'їжджалися з різних міст.
Нічого собі, шістсот мільйонів котів?
Так.
Так уявіть, і це всі вчора святкували в один день, хіба ж так можна?
Так.
Нічого собі, як нас багато, я й не знав. Дякую тобі, Юлю, що ти розповіла таку цікаву річ. А?
Нема за що, кицику.
І, до речі, кицику, не тільки тебе вчора вітали, а он у Юлі, у Колі для тебе теж є сьогодні подарунок. Правда, малята?
Що, правда, є подарунки?
Так.
Ну, ну то давайте, давайте їх швидше сюди. Я буду роздивлятися. Що там за подарунки, а?
Кицику, це мультик.
Мультик? О, ну добре, тоді ми разом його подивимось, да?
Да, але подив...
Але, так, але подивимось ми його пізніше, кицику. А зараз я хочу ще дізнатись про твоє свято. Це правда, кицику, що до тебе вчора дзвонили? Кіт у чоботях, чеширський кіт?
Це правда, кицику?
Ну, правда, правда, це ж мої друзі.
І поздравляли по телефону.
Ну, ми з ними товаришуємо, і я їх поздоровляв, і вони мене поздоровляли теж. Мяу.
У нашого кицика дуже багато друзів, правда?
Угу.
Він е, з усіма спілкується, так.
І, до речі, не тільки котики, а й собачки, і, і різні там пташечки, і акваріумні рибки. Угу.
Ну, ми знаємо про те, що ти товаришуєш з багатьма тваринами, правда?
Угу.
От. А, до речі, кицику, а що ти знаєш про своє свято, про Міжнародний день котів? От ти його святкував вчора, відзначав, з друзями зустрічався. То ти що ти про нього знаєш?
А я знаю про своє свято, я знаю про своє... А, а я нічого не знаю про своє свято.
Ти мало знаєш.
А я взагалі нічого не знаю про своє свято. Я просто святкую і все. <laughs> Ой.
Колю, а ти що знаєш про День котиків?
Так, знаю.
А що ти знаєш про цей день?
Я знаю, що кицик ходив в ресторан і кусав там піцу, сметанку та сок там пив і спілкувався з друзями.
Колю, ти що, за мною стежив чи що?
<laughs>
Нічого собі.
Дивись, кицику, бачиш, за тобою шпигують, так що думай, що робиш.
Оце таке, а?
І де ходиш. До речі, ну добре, я вам тоді трішки розповім про це свято, про Міжнародний день котиків, тому що це один з тих днів, коли е, можна проявити доброту та ласку до свого домашнього друга. Ну, от, наприклад, до кицика, наприклад, подарувати йому щось, е, піти прогулятися, наприклад, на дворі, е, або, наприклад, щоб, щоб пішов котик, відсвяткував зі своїми друзями, правильно?
Угу.
Як це кицик зробив вчора. От. І тому, знаєте, я вам хочу зараз запропонувати, ну, в честь того, що було таке вчора свято у нашого кицика, подивитися невеличке відео. Воно дуже-дуже маленьке, але дуже-дуже цікаве про котиків, про те їхнє життя, чим вони займаються у вільний час. Ну що, подивимося?
Так, давайте.
Тоді приємного перегляду.
Звичайно, давайте вже дивитися. Мяу.
Ой, які вони хороші, так і хочеться їх обняти.
Да, ми такі котики-муркотики, ми дуже корисні. А ви знаєте, а ви знаєте, що, що ми ще й користь приносимо, а?
А, звісно, знаємо.
Ми можемо лікувати від різних хвороб. Нас лише потрібно погладити по шерсті і все, і хвороба мине. Ви не знали, ні?
Ні, не знали, кицику, про це, але будемо тепер знати, да.
Ну, то будете знати. І якщо у вас буде боліти голова чи серце, можете мене погладити, а ну погладьте.
О, можна погладити кицика, і все буде добре.
Мяу, мяу. Угу. І все мине. Угу.
За це ми вас і любимо, про вас піклуємось.
Ну, молодець, Колю, молодець. А, а де ж, де ж ваш обіцяний подарунок, га?
Точно, ми забули про мультик. Ми ж подарували нашому кицику сьогодні мультик, але про нього забули.
Угу.
Ну нічого, кицику, ти пробач, ми зараз подивимося усі разом цікавий мультик. Тому усім малята приємного перегляду.
Здравствуй, кум Куманек. Вижу, рыбку ловить собрался.
Да, рыбку ловить.
А может быть, куманек, ты меня рыбкой угостишь? А то все куры да утки, душа больше не принимает.
А ты сама себе рыбки налови. Дело-то эти не хитрое.
<laughs> Ну что ты, что ты, я червяков боюсь.
<laughs> Ну, так и быть. Первую рыбку тебе отдам.
Уже не знаю, как тебя благодарить. Ах, видно, свет не без добрых зверей.
Ладно.
Первая рыбка моя, первая рыбка моя.
Здорово, браток! На рыбалку топаешь?
На рыбалку.
Ну, а мне рыбешки подбросишь, браток? А то, понимаешь, все козы да овцы, козлы да бараны. Такие, понимаешь, жирные. Фу. Мне бы, понимаешь, чего-нибудь постненького.
А ты сам себе налови. Дело-то простое.
Простое-то простое, да вот, браток, времени совсем нет.
Ну ладно. Только первая рыбка лисе.
Да, первая рыбка моя.
Ну, а вторая тебе.
Спасибо, браток, хороший ты, понимаешь, парень.
Да ладно, ладно.
Первая рыбка моя, первая рыбка моя.
А вторая моя, а вторая моя.
Эй, сынок, ты как эту ловить хочешь?
Да, рыбу.
Слушай, сынок, неужели мне этой не дашь? Я до смерти люблю ее, э, э, эту. А то все эти, да эти, с рогами такие. Му.
А ты сам бы.
У меня этот, э, простудиться можно.
Ну, первую рыбку я лисе обещал, вторую волку, а уж тебе третья будет.
Пусть третья, только пусть самая вот такая.
Да, ну ладно, <laughs> ладно.
Первая рыбка моя, первая рыбка моя!
А вторая моя, а вторая моя. А третья вот такая моя.
Домой приду, ушицу сварю.
Я свою рыбку на сковородке поджарю. А я так, э, сырой съем.
Ловись, рыбка, большая и маленькая. Моя рыбка клюет.
Ну що, кицику, ти задоволений? Тобі сподобався подарунок?
Ну, звісно, звісно, це один з моїх найкращих днів. Мяу, стільки подарунків, стільки привітань. Мяу.
Нема за що, кицику, рости здоровий.
Так, тому, кицику, от прийми від нас від сьогодні всі такі побажання, будь щасливим, здоровим, таким же успішним котом, яким ти є. Але нам вже час, на жаль, прощатися з малятами. Тому ми будемо зараз усім бажати солодких снів на добраніч.